Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як вам в стаж зараховується період, коли ви здійснюєте догляд за малолітньою дитиною. Ми будемо розглядати три періоди. Якщо ви цей період перебували до першого січня дві тисячі четвертого року, з першого січня дві тисячі четвертого року і після першого січня дві тисячі п'ятого року, за яких умов період, час догляду за малолітньою дитиною вам буде зарахований до стажу. Отже, до першого січня дві тисячі четвертого року жінкам час догляду за дитиною до трьох років зараховується до стажу. Якщо на час народження дитини ви не перебували в трудових відносинах, тобто ви не працювали, в такому випадку при призначенні пенсії вам необхідно буде надати свідоцтво про народження дитини або свідоцтво про народження дітей. Якщо ми говоримо з першого січня дві тисячі четвертого року, то я хочу нагадати, що уже стаж починає бути зарахований а, в тому випадку, якщо а, були внесені страхові внески за жінок, які доглядали за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. І взагалі, а, законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що страхові внески за жінок, які доглядали за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, сплачувалися і починають сплачуватися з першого січня дві тисячі п'ятого року. Що це значить? Якщо жінка доглядала за дитиною віком до трьох років у період з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі четвертого року, то такий період вам буде зарахований до стажу на підставі документу, що підтверджує факт отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку. Вам таку довідку потрібно буде отримати і звернутися для її отримання в управлінні соціального захисту населення, в якому ви відповідно і отримували допомогу, тобто щомісячні виплати. Після першого січня дві тисячі п'ятого року час догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку буде зараховано до стажу матері, якщо вона отримувала відповідну допомогу уже за даними системи персоніфікованого обліку. Незалежно від того, чи працювала жінка до виходу у відпустку по догляду за дитиною до трьох років чи ні, їй цей період буде зараховуватися до страхового стажу, оскільки нарахування та сплата страхових внесків за неї здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Тобто Коли ви отримуєте виплати щомісячні, в даному випадку управління соціального захисту виступає тим органом, який здійснює і надає вам щомісячні виплати. І в такому випадку цей період вам буде зарахований до вашого страхового стажу. Повторюсь, до першого січня дві тисячі четвертого року, незалежно від того, працюєте ви чи не працювали, вам період догляду за дитиною до трьохрічного віку буде зарахований на підставі свідоцтва про народження дитини. Вам його буде просто потрібно буде надати при призначенні пенсії.